Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американська компанія Cummings Aerospace оголосила про модернізацію свого реактивного безпілотного апарата Hellhound S чотири, створивши версію, спеціально адаптовану для участі у програмі національної протиповітряної оборони С Ш А Golden Dome. Ця ініціатива спрямована на розробку ефективних і відносно недорогих засобів для протидії сучасним повітряним загрозам, включаючи рої безпілотників і малогабаритні ракети. За інформацією видання Defense News, Hellhound S чотири є масштабованою та вдосконаленою версією попередньої моделі S три, при цьому збережено модульну архітектуру, яка дозволяє швидко змінювати конфігурацію дрона під різні типи місій. Йдеться не лише про перехоплення ворожих безпілотників, а й про виконання розвідувальних операцій або застосування апарата як відносно дешевої крилатої ракети дрона. Новий варіант S чотири отримав збільшену масу близько двадцяти кілограмів, що суттєво більше за попередник п'ять з половиною — шість з половиною кілограмів у моделі S три. Дрон оснащений турбореактивним двигуном, надрукованим на три D принтері, що знижує вартість виробництва і дає змогу швидко виготовляти запчастини у будь-яких кількостях. Водночас більшість ключових компонентів, зокрема програмне забезпечення та матеріали корпусу, залишаються такими ж, як у попередній версії. Cummings Aerospace підкреслює, що використання три D-друку і комерційно доступних компонентів дозволяє значно прискорити виробничий цикл та зменшити залежність від окремих постачальників. Це особливо важливо в умовах, коли програмі Golden Dome необхідна швидка масштабованість виробництва для оперативного реагування на загрози. Перші льотні випробування Hellhound S чотири заплановані на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Як зазначила генеральна директорка компанії Шейлі Камінгс, стратегія полягає у створенні таких рішень, які дадуть змогу отримувати ключові деталі від гвинтів до матеріалів для друку від кількох незалежних виробників, знижуючи ризики перебоїв у постачанні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.